І всім привіт! І з вами Brothers Play. І сьогодні буде у нас тут обзор самої ігри Hide Online і покажу свій аккаунт плюс. І ще зіграємо одну ігру з братом. Погнали! Давайте зараз зайдемо, я вам вже все покажу в самій грі. Тут є настройки, як обичні всій ігрі. Тут і громкість, чувствительність, все, що треба, тут є. Тут можна язик поміняти, регіон ігри. Можна підключуватися до якогось, от на Google можна підключитися. Якщо ви давно грали цю ігру, ви можете от підключитися на самий Google і продовжати на тому самому аккаунті, якому ви грали давно. Далі. Це тобто прив'язка. Далі. Тут у нас є монетки. Ці монетки ми можемо получати тільки за донат. Тут треба платити гроші, щоб отримати. Так, тут ще є такі заряди. Можна купляти заряди за ті монетки, а монетки, як ви знаєте, я вже вам розказав, можна тільки донатити їх. Тут можна дивитися реклами, безплатні заряди. Це дуже прикольно. Тому що от заради аптечок можна грати катки, вже возрождатися, а заради оцього свинки можна превращати людей, охотників на свинку, а і ще можна охотникам гранати кидати. Так, тут ще є стікери. Ці стікери теж можна купляти, а монетки за донат. Такі от є скіни, вони всі за донат, в принципі. Їх в ящику неможливо вибити. Кстати, ми ящики відкриємо 5, у мене їх є. Ну, отак от ви можете побачити. Це все за донат. Так, ще є от акція. Хоча це не акція ніяка, але. Хоча от в магазині, ну ні, нормальна акція. Так. Ще що хочу показати, це. Ну, от таке лобі, як ви бачите. Тут можна обучення пройти. Список ігор можна зайти і зіграти якийсь режим. Тут ще можна зайти і грати, вот, нажимаю играть, загрузочка. Можна зайти в якийсь режим, любий, і грати. Тут, звісно, ви не зіграєте зі своїм другом або з ким хочете, от, а зіграєте тільки одні. Так, давайте вийдемо. Ну, як завжди.
Реклама, яка мене вже бісить дуже. Ну, таке, нічого страшного. Так, давайте відкриємо 5 ящиків, подивимося, що у нас випаде. Думаю, ви так розібралися в самій грі цю Hide Online. Якщо вам цікаво, можете її скачати, зіграти. Ігра дуже прикольна. Так, відкриваємо контейнер. Випав, я б не знаю, запас, ну, лутбокс самої свинки тут зображений, що можна превращати свинку і гранату кидати. Давайте ще раз відкриємо. Випав аватарка. Така от. Прикольно. Хотілося б якогось персонажа. О, получили персонажа. Такого якогось лисого. Чорного. Так, відкриваємо другий кейсик. Випав дробаш. Ось такий ой. І відкриваємо ще один контейнер. І, ну, випадає той самий лутбокс. Я б так сказав даже. Так, що у нас випало з цих лутбоксів самих? Випав вот такий ой аватарочка. Ну, я буду з такою. В колекції випало вот такий персонаж. Я бігаю з таким. І ще, що випав, це у нас такий ось дробаш. Ну, я ось таким вон біжу. Так, в принципі, ніби все. Так, все. Так, тепер давайте зіграємо в ігру. Давайте зайдемо в список ігор. Зараз з братом будемо грати. Але почекайте, я щось забувся. Я забувся вам показати, що в мене є на аккаунті. Так, давайте зайдемо в колекцію. От ви можете побачити, що в мене є. У мене є от таке от обичне оружие. Вот таке вот необычное. Эпическое оружие таке вот прикольне. Вот таке вот є АК. Я з нею бігаю. Вот така оружика є. От ви можете ще одні побачити. Прикольні.
Так. З персонажів в мене є раз, от такий воїн, ну це обичний, це всіх має бути. І оце обичний. Вот такий персонаж. Вот така є ще. Вот ви ще можете от таку побачити, дуже прикольно виглядить. Вот така. Я з неї бігаю. Вот така вот є. Такий вот. Типа як агент. Ну і це чорний, який випав нас. Так. З емоцій у нас, ну, у мене самого є раз. Ну це обично. Два. Три. Чотири. П'ять. Шість. Шість таких емоцій в мене є. Насмішка така от в мене є. Вот раз. Ну це обично. Це теж обично, теж є. Обично. Ну вони всі обичні виходить. Ну я ось такою насмішкою маю. Бігаю, так сказати. Ну і з аватарок, як ви бачите, от такі от в мене є аватарок. Їх не дуже в мене багато. От ви можете побачити. Є їх тут є більше. Ну і стікери, от стільки в мене є. Я б сказав, не дуже так багато, але теж нормально. Ну і тепер все. Більше в мене так нічого немає. От ви можете побачити, скільки в мене там цих зарядів. 4 аптечок і 16 тих от лутбоксиків запасів, так скажу. Так, тепер давайте в список ігр зайдемо. Зіграємо з братом. Так, знайду якийсь сервер. Давайте зайду Error. Тут так от названий. Комната заповнена. Ага. Погано. Так. А. Зайдемо АА. Тут семеро заповнених. Так, будемо грати. Ні, не вийдемо, тому що брата там вже. А, вже тут заповнилось просто. Дуже погано, дуже погано. Ну, як завжди, реклама. Треба привикати. Музончик. Так, список ігр. Поиск.
Чомусь не хоче. О, є, все. Мене щось ігра заглючила. О, все. Буває. Так. Не знаю, тут. О, тут якийсь попа 1, 2, 3. Давайте зайдемо до попи. Нормально себе назвав. Так, тут вже. О, все вже. О, я ще й з братом можу разом грати. Нормально. О, тепер погнали. Погнали грати. У мене 16 гранат, як ви бачите. Так, будемо шукати предметів. О, тут вже знайшли когось. Так. Превратили. О, Максим вообще в свиню. <laughs> Так. Кудись він тут от пішов? Скоріше всього тут десь. Да, вот. О, файно. Зараз ми все легко виграємо їх. Але як вони от нас превращають, то ні. Походу не так легко буде. Так, де ж вони? Хто там ще лишився? А, все. Охотники виграли. Так. Я превращуся. Не буду скривати в напиток. Скоріше, це погана ідея тут. Але ладно. Ай-яй-яй-яй. Тільки не йди сюди. Він, походу, зараз сюди піде. Все, я вже поняв, що я десь тут. Третій кат. Ай-яй-яй. Куди я ще пішов? Ні-ні-ні, тільки не сюди. Ні. Походу, мені капець.
Все. Все, все, пока. О, я з кимось тут. Все. Скоріше всього, це брат мій. Давайте возроджусь. Чи ні? Та я думаю, ні. Тут двоє ще. Нічого страшного. А тут уже троє возродилися. Я от не знаю, чи возроджатися мені, чи ні. Але почекаю вже. Подивлюся, як вони тут шукають їх. Виходить, що Максим сам лишився. Двоє. Все, зараз вб'ють. Так і є. Ну, скоріше всього, да, охотники виграли. О, хтось вмер. Нормально. А може і предмет виграє. Все, предмети виграли. Blackfire. Лайкнемо. <laughs> 4 лайка, 5. До 6 не втягнулося. Ну ладно. Ну, я думаю, будемо вже закінчувати відео. Ми вже знімемо інше відео, де будемо ще якісь грати карти. От, наприклад, оцю от. Так що підписуйтесь на канал, щоб не пропускати це відео і взагалі відео на нашому каналі. Ну і з вами, як завжди, був Brothers Play. Всім удачі і всім пока.